У місті довгий час успішна експедиція
Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
На заводі «Азовсталь» пишаються бригадиром монтажників Сергієм Павловичем Кільдішевим. Його досвід та справжній талант будівельника допомогли молоді міста Жданова спорудити комсомольську домну у небачено короткий строк. Знають Сергія Павловича і наші закордонні друзі. Присудження Ленінської премії – велика подія в сім'ї робітника-лауреата.
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в ХХ сторіччі.